Усім мої вітанчика, з вами Дмитро Лашук. Так як я вже, скільки це, 3 місяці відновлю своє коліно, тому що я собі надірвав медіальну зв'язку, колатеральну медіальну зв'язку, вона ось тут. Я не можу, наприклад, робити голуба, але вже бачите, я майже можу, я майже відновив собі коліно. Тому я буду запускати новий курс «Абсолютна сила 21», це 21 тренування для тих, хто вже давно практикує йогу, і буде доступно так само для спонсорів. А поки що там є йогатерапія 21, котрий доступний вже, і інші курси, навіть «Абсолютна сила». І так як я відновив, я хочу поділитися практикою, котру я робив весь цей час. І найголовніше перед тим, як ми починаємо, це те, що не робіть рухи у напрямку болю. Це найголовніше. Ви намагаєтесь робити максимально, максимально чітко, рівно, правильно. Ми намагаємось робити все максимально правильно. Якщо ви будете порушувати правила, не загоїться. Наша ціль – закачати м'язи та сухожилки коліна, двох колін, до речі, не тільки з одним коліном треба працювати, і таким чином покращити свій стан. Як я зробив весь цей час і роблю далі, навіть пішов силові робити, і тому я можу нові курси запускати. Коліно відновилося майже, тому ми і починаємо. Ми сьогодні будемо відновлювати коліно. Ми сідаємо рівно. Дуже важливо, щоб ми не сутулилися. Якщо складно, ми руки підставляємо позаду. Якщо, наприклад, недостатньо розтяжки, ми трохи нахиляємось назад. Найголовніше – це наша пряма спина, щоб ось такого не було, ось такого не закидаємо. Знаходимо положення, в котрому ми можемо тримати рівно ноги. Ми напружуємо ноги так, щоб підіймались п'яточки. Бачите, да? Я максимально напружую всі м'язи колін. І тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Дихаємо через нос, якщо що. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз підіймаємо ногу над ногою. Тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Ви бачите, в мене тремтить аж нога, коліно. Вдих, видих. І вдих, і видих. Робимо на іншу ногу. Вдих, видих. Ту набагато легше. Вдих, видих. Не розслабляємо ліву, тягнемо завжди носочки. Вдих, видих. І вдих, і видих поставили. Далі ми виводимо ноги до себе.
Ось таке положення. Але не вісимо, знову пряма спина. Ми сідаємо ось так. Наша ціль зараз покласти коліно максимально в бік, ось в мене максимум, наприклад. Головне, якщо у вас всередині болить, намагайтеся знайти положення, в котрому не буде боліти. Або трохи розігнути ногу. Ось ми стали, ось тут десь ширше плеча, якщо складно, на ширині плеча тримаємо. Спинка рівна. І зараз просто нахиляємо ногу і підіймаємо носочок. Вдих, видих. І відводимо коліно в бік. Вдих, видих. Носочок на себе. Вдих, видих. І вдих, і видих. Поставили на іншу ногу. Вдих, видих. Тримаємо спинку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Зараз заводимо свастику себе, якщо ми так сідаємо, ми ноги в бік всередину. Багато проблем з колінами, якраз проблеми з тазом. Ці вправи якраз їх вирішують. Зараз ми спочатку підіймаємо нашу праву ногу. Головне, знову, не боляче. Якщо я повністю зігнув, в мене буде дискомфорт, тому що повністю не загоїлось коліно. Тому я тримаю або більше вигнути, розігнути ногу, або просто більше нахилити. Сідниця ліва у нас залишається на підлозі. Стопу не розслабляємо, тягнемо на себе. І підіймаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Тут повинно напружуватись. І вдих, і видих. Зараз нахиляємось вперед трохи. Ось так, щоб у вас більше звільнилася права нога. І зараз наша ціль підняти не коліно, а стопу. Носочки тягнемо на себе. Ми розгортаємось, можемо трохи скрутку зробити для того, щоб ось так підняти стопу. Якщо не виходить, ви можете допомогти собі рукою підняти і зафіксувати. І тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Кладемо. Знову сідаємо і на інший бік робимо. Сіли. Вирівнялись. Спочатку ми підіймаємо нашу праву ногу. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. І вдих, і видих поклали. Нахиляємось допереду. Носочок тягнемо на себе, підіймаємо стопу ліву. Можемо скруткою. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Зараз сідаємо в маласану. Знову ноги у нас трохи ширше плеч. Ту, до речі, в мене спочатку маласана не виходила, коли я собі травмував коліно. Воно було нестабільне, воно в мене хрумтіло і у мене це велика гомілкова кістка виходила з суглобу. Тому що зв'язки не тримали. Зараз я все це закачав і зараз я ту більш напружу сідниці. Ми трохи розгинаємо ноги, але супротив лікті ми вже зробили. Ось ми зробили супротив і ми тримаємо ось так. Вдих, видих. Можемо потрохи сідати, але треба, щоб на напрузі були ноги. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Сідаємо вершника. Якщо у вас коліно заходить всередину, ми тримаємо, ми розставляємо пальці, коліно до коліна, жорстко пальці стопи дивляться допереду. І присідаємо. Вдих, видих. Вдих, видих, спинка рівна. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз підставляємо у нас стопи разом, але ми підставляємо кулачки між колінами. Ми зробили супротив, бачите, да? Ми намагаємося, щоб наші суглобчики пальців великих стопи не підіймалися. Ми ставимо, ось, робимо супротив, це дуже важливо. Спинка рівна і починаємо присідати на максимум, котрий дає. Але ми завжди тиснемо колінами всередину і тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. І остання вправа. Ми робимо вже супротив ззовні. Ноги у нас на ширину плеча, стопи дивляться строго прямо, як у мене зараз. Я роблю супротив і починаю тиснути. Присів, як ви бачите, не сильно глибоко. І розширяю ноги в боки. Ось стою і тримаємо. Вдих, видих. Я завжди тисну. Прибираю руки, коліна літять. Вдих, видих. Вдих, видих. Вже горить. І вдих, і видих, розслабились.
Комплекс цей в ідеалі робити або одразу 3 рази, або поділіть його на 3 рази. Можете міксувати з іншими практиками. Наприклад, ви зробили щось на розтяжку після тренування. Або ви зробили грудний відділ, котрий вже відео є на каналі або в плейлісті, а потім робите коліна. Або просто 3 рази на день. Реально закачує, краще стане десь через місяць як мінімум. Треба розуміти біомеханіку, і зв'язки відновлюються мінімум півроку, а то і 2 роки. Від півроку до 2 років. І треба постійно практикувати. Біль пройде десь через 2 тижні мінімум або місяць. Але треба завжди тренуватися, бо я страждав вже, з болями я практикував і давав практики місяць. Потім більш-менш я знайшов положення, а потім вже закачав. Дослідження в мене є на телеграм-каналі щодо колін. Вони там є, ви можете знайти і можете спокійно почитати. Додатково є дослідження на англійській мові у мене на мідіумі. Можу залишити посилання, я їх залишу. Тому до зустрічі у нових відео. І з вас, як завжди, вподобайка, підписка і залишіть комент, що вас турбує і як після практики самопочуття на коліна. Чао!